Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Ти, напевно, бачив цих чорних блискучих пташок із пронизливо блакитними очима, що гучно сваряться на дахах будинків та риються в смітниках. Так от, знайомся, це галка. Маленька, всього сто тридцять — двісті шістдесят грамів, але з таким характером, що вистачить на цілу зграю ворон. Галки – це родичі ворон, граків і круків. Але якщо ворон – це поважний і розумний професор у чорному фраку, то галка – справжня базарна бабця, голосна, хитра і завжди готова схопити чуже. Живуть вони майже по всій Європі, від Британії до Гімалаїв. Колись оселилися в диких місцях поблизу річок та лісів, але давно зрозуміли, що для людей рай для птаха. Їжі вдосталь, дах над головою є, та й ворогів менше. От тільки людям від такого сусідства самі неприємності. Зграї галок можуть знищувати посіви, нищити плодові дерева і потрошити сміттєві баки в пошуках чогось смачненького. Вони швидко вчаться відкривати годівниці, кришки контейнерів і навіть пляшки з молоком. До речі, саме через цю звичку у Великій Британії стався спалах гастроентериту. Птахи навчилися відкручувати кришечки пляшок із молоком і ласувати ним просто на порозі людських будинків. Проблема в тому, що під час цього вони заражали молоко бактеріями. А ще буває, що галки нападають на людей. В одному селі в Англії цілий населений пункт потерпав від агресивної пташки, яка кидалася на перехожих і навіть дітей, якщо бачила в руках їжу. Бо чому це люди їдять, а їй не дають, га? Звісно, це звучить кумедно, але галки – справжні вуличні мафіозі. Вони здатні тероризувати не лише людей, а й інших птахів. У шлюбний сезон ці пернаті рекетири віджимають у конкурентів найзручніші місця для гніздування. І навіть якщо сусід більший, скажімо, грак, удвічі більший за галку, це не зупинить нахабу. Вона просто вижене його або займе гніздо силою. А якщо віджати гніздо не вдається, галка знищує яйця або пташенят сусідів. Так, звучить жорстоко, але у дикій природі слабкість не прощається. Іноді в її меню потрапляють навіть дитинчата сірої чаплі чи боривітра. Та при всій цій нахабності галки мають і світлі сторони. Вони дуже розумні, емоційні й віддані своїй родині. У наукових експериментах птахи показали неймовірну здатність пристосовуватись і навіть будувати стратегії. В одному досліді вчені пропонували галкам дістати смачних хробаків. Розгадка завдання залежала від того, з ким птах прилітав до годівниці. Галки швидко зрозуміли, з ким вигідніше дружити, а з ким ні.
Вони змінювали партнерів, якщо це допомагало отримати їжу. Але знаєш, кого вони ніколи не зраджували? Свою сім'ю. Так, родина для галки святе. Вони не проміняють партнера, дітей чи братів, навіть найсмачнішу поживу. У пташиному світі така відданість – велика рідкість. А ще галки мають чудову пам'ять на обличчя. Вчені перевірили це, проводячи експеримент із двома масками – загрозливою та нейтральною. Людина в загрозливій масці торкалася пташенят, а потім відходила, і знаєш що? Птахи запам'ятали саме це обличчя. Коли вчені знову приходили, галки миттєво пізнавали ворога і здіймали галас. Уяви, навіть через кілька днів. А тепер найцікавіше. Якщо хтось скривдить одну галку, мститься вся зграя. Птахи попереджають одна одну. І наступного разу людина, що образила хоча одну з них, ризикує потрапити під атаку десятків розлючених птахів. У зграї панує справжня ієрархія. На вершині стоїть альфа-пара, самець і самка, які мають найкращу їжу, місця для сну та гніздування. Інші ж повинні коритися. Іноді здається, що чим нахабніша галка, тим вищий її статус. Проте, попри жорсткі правила, галки залишаються моногамними, обирають партнера на все життя. Якщо самець із вищим статусом обирає просту самку, її становище одразу підвищується. Справжній пташиний соціальний ліфт. Цікаво, що навіть у таких агресивних створінь є елементи демократії. Коли зграя вирішує, куди летіти, вони буквально голосують. Чим гучніше кричать, тим більша підтримка рішення. І коли шум досягає піку, птахи одночасно злітають. Отака собі крилата демократія. А от коли настає процес розмноження, зграї розпадаються. Пара шукає затишне місце, самка відкладає від трьох до дев'яти яєць. І приблизно через півтора місяці з них вилупляються пташенята. До речі, галки дуже винахідливі у ремонтах. Вони утеплюють свої гнізда не просто травою, а хутром. Під час линьки вони висмикують клубки шерсті з тварин. І ті, здається, навіть не проти. Взаємовигідна співпраця. Щоправда, навіть у сімейних справах галки залишаються суворими. Пташенята вилупляються не водночас, тому молодше часто не виживає. Батьки годують сильніших. Природа жорстка, але справедлива. Через два з половиною місяці молоді галки вже повністю самостійні. Вони приєднуються до зграї і починають своє нове життя – шуміти, воювати, відбирати їжу, відстоювати свою територію. Отакі вони, маленькі, але безстрашні. Розумні, гучні, нахабні, проте віддані своїм близьким. Галки довели. Навіть у світі пернатих є ті, хто здатен і на хитрість, і на любов. Якщо тобі сподобалася ця історія, не пошкодуй вподобайку, підписуйся на канал «Це цікаво», щоб дізнатися більше про найдивовижніших, найрозумніших і найнахабніших тварин планети.